Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Я вітаю всіх пробуджених. Хочу сказати, що з двадцять дев'ятого жовтня по п'яте листопада, поки не закінчиться повнолуння, у нас буде другий етап квантового переходу. Чим він відчувається на фізичному рівні? І так, шкіра насамперед відчуває так, так якби хтось по ній легенько провів наждачним папером. Не болить, але досить неприємно. Біль в органах. У вас зараз будуть боліти всі органи внутрішні, всі суглобчики, шкіра, нігті, все. Тоді буде відчуватися самовільний рух м'язів. От ви сидите і десь там дьорнула нога, рука, спина і так далі. Тоді <clears throat> такий самий самовільний рух вен. Здається, ніби ну, така реакція фізичного тіла деколи буває, але пам'ятайте, що це зв'язано з цим переходом. Тепер особлива увага до тих, у кого підсаджена сутність, хто, е, ну, скажімо, відчуває якісь голоса, ще щось таке неприємне. Значить, вони будуть на грані суїциду, тому що та сущ дуже спротивлюється Творцю світлу, і вона буде опиратися. Значить, у цей період, коли ви відчуваєте, що бринить тіло, десь болить, десь що, просто згадуйте про Творця і пропускайте ту енергію через себе. Тому що в цей період кого заберуть, це того заберуть, хто залишається, у вас йде перекалібровка тіла. У вас будуть зовсім інші вібраційні тона. Зовсім інші. Ви ніби зовні лишитеся та сама людина, а внутрішньо ви дуже сильно поміняєтеся. Не противтеся світлу. Сприймайте його з радістю, з подякою. Згадуйте Творця, тому що чоловік як Бог. Ви можете мати все, ви можете робити все. Ви можете, пам'ятайте, Творець іде до вас ще раз, щоб підвищити вашу енергетичну цінність. Творець іде до вас, щоб ви згадали, хто ви є з самого початку, що ви маєте бути такі, які він вас создав. Ви забули це. Ви можете спокійно займатися телепортацією. Ви можете спокійно відчувати думки людини, яка живе на іншій стороні планети.
Це для вас було колись нормою. Згадайте, люди, це, не противтеся оцим відчуттям, а йдіть до Творця. Пропускайте то світло через те, через себе, тому що після що, п'ятого числа ви будете зовсім інакше. Звичайно, частина з вас. Не всі. Але через оцю, скажімо, трансформацію пройдуть усі. Сприймете ви її, не сприймете, настрашитеся, відкинете, це вже ваше діло. Але пам'ятайте, що ви діти Творця і падших ангелів. Пам'ятайте про це, ви можете все. Ну от створити нову планету.